Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з О С SEIM, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок шість розділу планування. Тема глобальне планування. Фокусуватися на перспективах і майбутньому. Ми визначимо, на що звертати увагу при прийнятті рішення та на чому сфокусуватися. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Третій етап глобального планування – фокусуватися на перспективах і майбутньому. Великі говорять, концентрація – це дуже важливо. Де увага, енергія, там і росте. На чому фокусуватися і концентруватися? Що роблять більшість людей? Фокусуються на проблемах і на шлейфі проблем з минулого. Вони сімдесят відсотків уваги приділяють проблемам з минулого. Наприклад, хлопець думає і обговорює про те, як його кинула дівчина. тридцять відсотків часу вони приділяють увагу сьогоденним хлопотам. Наприклад, що ж смачного ввечері повечеряти? І вони зовсім не думають про майбутнє, про перспективи та можливості, а також про те, що буде через місяць. А де зараз ваша увага? На минулому, теперішньому чи на майбутньому? Обдумайте і запишіть протягом десяти секунд відповідь. А якщо не встигнете, то зупиніть відео, обдумайте, запишіть, а потім продовжіть перегляд. Це вам потрібно, щоб зрозуміти для себе свій фокус уваги. Не можете самі. Зробіть опитування п'яти близьких і виведіть розрахункове середнє значення. Але краще зробити це самому. Дякую за зроблене. А тепер дамо відповідь на питання, на чому фокусуватися і концентруватися. За приклад, візьмемо успішних людей. Що роблять успішні люди? Вони фокусуються на перспективах і можливостях майбутнього. Фокус їх уваги розподіляється наступним чином. п'ять відсотків уваги вони приділяють на вирішення проблем з минулого. Наприклад, З невирішених питань минулого щось потрібно перевірити, щось доробити, наприклад, підписати документи і тому подібне. двадцять п'ять відсотків уваги приділяють сьогоденним хлопотам, вирішенню теперішнього. Наприклад, зараз добігти марафон, а сімдесят відсотків уваги приділяють перспективам, можливостям майбутньому. Наприклад, на місяці створити компанію, тому подібне. На чому концентруватися, вибирати вам. Успішні знають, і ми рекомендуємо фокусуватися на перспективах і можливостях майбутнього. Саме цим займатися. Плануєте відкривати власну справу? Займайтесь цим. Після прикладених зусиль вам відкриється майбутнє. Є ще один історичний факт, який підтверджує правильність такої поведінки для виживання людини навіть в надзвичайно складних умовах. Тут хочу привести приклад слова одного мудрого чоловіка, який вижив в таборах смерті фашистської Німеччини в Другу світову війну. Він описував, як помирали і виживали люди. Слова були такі. Першими загинули ті, хто вірили, що все це швидко скінчиться. Другими загинули ті, хто не вірив в те, що це колись закінчиться. Вижили ті, треті, хто фокусувався на своїх діях, без очікувань про те, що може чи не може з ними статися. От чому варто діяти і діяти з думками про майбутнє. В наступному уроці ми поговоримо про вміння визначати напрямки, в яких потрібно діяти. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео і поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо буде залучити до навчання плануванню ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник. Оскільки дії кожного стануть сфокусованіше, і ви відразу побачите кращі результати в житті і на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити е, планування. Перегляньте всі сорок один урок з теми планування. Вони на YouTube каналі будуть в вкладці розділу планування та, виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованими і результативними. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.